Всім привіт! Я Dray, і сьогодні я вам розповім, який автомобіль краще взяти для новачка на Ukraine GTA саме з економ-класу. Перший автомобіль, як ви бачите, це Таврія ЗАЗ. Вся загальна інформація у вас на екрані. Зараз ми будемо робити тест-драйв. Тест-драйв у нас коштує 1500 гривень. Ми зараз запускаємо двигун і будемо на неї дивитись. Ну, розгін у неї файний, друзі. Вона прям їде дуже файно. І керованість у неї добра. Переходимо до наступного автомобіля. І наступний автомобіль в нас буде це Fiat 2107. Вся загальна інформація у вас на екрані. Ми будемо тестувати саме двигун 1.6 16V. Погнали робити тест-драйв. Запускаємо двигун. Ого, друзі, розгін в неї дуже добрий. Та її не заносить, це найважливіше. Тобто вона швидка, і для новачка дібратися з точки А в точку Б це прям буде топово, ще й дріфтить. Офіген. Наступний автомобіль це в нас буде Honda Civic. Ось ця Honda Civic. Загальну інформацію ви бачите. Будемо робити тест-драйв та подивимось, як машина покаже себе. Ось така в нас машинка. Ну, набирає досить файно і при цьому керованість у неї гірше не стає. Ще мені подобається, що в неї є люк, це така більш сучасна машина. Переходимо до наступного авто. Наступне авто в нас буде це Chevrolet Aveo. Ця машина, до речі, дуже гарна, я б їй навіть віддав би середній клас, бо вона набагато красивіша, на мою думку, за своїх конкурентів. Ну що ж, погнали тестувати? Запускаємо двигун. Така вона солідненька. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, та ти що? Їде вона файно, файно. Керованість офігенна, я вам так скажу, друзі.
Приєднуйся грати зі мною на Ukraine GTA.
Переходимо до наступного авто. І останнє авто це в нас буде Fiat Riora. Ця машина дуже така пацанська, я вам так скажу. Будемо тестувати її на новому двигуні. Ну що ж, погнали?
Пускаємо двигун. І похасанили. Ну, набирає вона файно, мені подобається саме як вона керується. Це прям досить гарно. І така машина пацаняча, от такий пацани з району, такий дядю Васю підвозять з району. Опа. Ну що, друзі, дякую за перегляд. Далі буде. Всім па-па.